Друзі, цього дня Україна вшановує полеглих воїнів сил спеціальних операцій. Дата присвячена героям, які віддали своє життя за нашу волю. Вони проходили через найгарячіші точки фронту, працювали там, де інші не могли.
З побратимами загиблих поспілкувався наш Віталій Залевський. Війна – це не карта бойових дій, це люди, їхні історії. Тож про подвиги тих, хто вже ніколи не повернеться додому. Далі у сюжеті.
Не питати за звук сирен.
Ці рядки про мир читав командир групи 3-го полку ССО. Навіть у найважчі моменти під обстрілами маршал був з гумором і посміхався.
Пішли втрьох провірити передні позиції, знати обстановку, як там відбувається. З ним потім пропав зв'язок, ми повинні були вже висуватись його, типу, шукати. Тут приходить він на точку, грязний, пилюки, сміється, одні зуби білі. Каже, та по мені танчик там відпрацював, каже. Та я, каже, прийду.
Останнє бойове завдання маршала було в районі Мар'їнки на Донеччині наприкінці 22-го. Тоді в його бронемашину влучила російська протитанкова ракета. Чоловік завжди йшов першим у бій, відповідав за весь особовий склад, ретельно готувався до бойових задач, прораховував всі дрібниці. За це його поважали бійці.
І він навчався чогось у того, хто більше прослужив в силах спеціальних операцій. І так само, як він свій досвід мав в АТО, навчав новоприбувших.
А це кадри понівеченого авто бійців ССО. Його пошматували уламки артилерійського снаряду ворога. Кілька з них влучили в кулеметника із позивним «Гордій». Перші хвилини після трагедії згадує побратим загиблого воїна.
Я просто почув виход і, ну, блін, дуже сильно швидко і дуже рядом коло машини було. Ще я пам'ятаю, і я просто виїхав з того обстрілу, надав деяким побратимам допомогу, вийшов, там, доповів. А коли вже побачив Гордія, то, ну, я зрозумів, що вже, ну, ніяка допомога не поможе.
З Гордієм Нестор познайомився на війні. Разом вони знищували техніку противника та особовий склад ворога. Чоловік згадує одне з бойових задач, де Гордій показав свою сміливість та хоробрість.
Ну і Гордій, типу, такий каже, типа, Нестор, дай РПГ. Перед РПГ просто розкриває, підбігає до танка, шмаляє. Ну, ми так убігаємо. Тобто, ну, там просто 25-30 метрів було, як він зробив постріл.
Щодня на полі бою працюють і бойові медики ССО. Вони перев'язують поранених часто прямо на полі бою, а далі евакуйовують у більш безпечне місце.
Закриваємо рампу.
Друже, друже, ти мене чуєш? Да. Скажи мені, як тебе звати?
Для таких надскладних завдань медики постійно тренуються, адже кожна секунда на нулі важлива для життя пораненого. Ризикував заради інших і медик з позивним «Літак». А ще хлопець був завжди готовий взяти до рук зброю, щоби допомогти побратимам відбивати атаки. Бойовий медик, який щодня рятував наших бійців, загинув під час одного з виїздів на Запорізькому напрямку торік. В нього влучив ворожий FPV-дрон.
Він навіть коли крайня це була операція перед тим, як він загинув, він врятував троїх військовослужбовців, одного тяжкого, він його стабілізував.
Бійці не забувають своїх побратимів, тримають зв'язок з рідними загиблих, їздять на дні народження їхніх дітей, приходять на могили, щоби пам'ять про героїв, які віддали своє життя за Україну, ніколи не згасла.